Всім добрий ранок. Збираємось. І збираємось, Дашка не дочекається. Уже скакає відкривати сама. А поки я вдягаюся, то в неї нетерплячка. Вже б сама б побігла, сама б відкрила. Навчилася скакати на метр висоту. Треба ж все приготувати, так? Вдягнутися, вдітися. А їй не терпиться. Трусить своїми вушками. Вона цього не розуміє. Чому не так швидко? Раз і все. Що ж кульок треба взяти? А ні, є в нас кульок. І все. На дворі сьогодні пролітає сніжок. Зараз, поки вдягаюся, подивлюся, мінус один. Мінус один і пролітає сніг. Тобто зима у нас ще майже готова. Так, вдіну рукавички, а в неї нетерплячка вже. Так, на гостя чекаю, у мене є хтось один. Доброго вам ранку. Сьогодні в нас Неділя, вихідний, ми з Дашкою гулять. І було дуже багато запитань, я тому і написала, що відповідаю на запитання. Ти мені трошки підбиваєш, це я до Дашки говорю, трошки підбиваєш руку. Хочеться гуляти, нетерплячка. Давай лапу, давай. Ну, давай, ти тільки що мені дала лапу. Давай лапу, кажи привіт. Привіт. Пішли. Хтось був, був у мене один глядач, мабуть, випадково, як я кажу, пробігав. Молодець, ти за ніч? Де ти? Молодець, красиво, красиво скакаєш і не терпиться гуляти. Так, у нас все є, як завжди, відлякувач з нами. Пакет у нас є, на, якщо нам понадобиться. І наша красавиця цепка пішла. Давай. Не хочеться, але треба. А раптом кота побачиш десь, поженеш. О, чого? Сама себе стукнула носом. Стукнулася носом. Що нюхала? Сходинку? Ну, пішли. Ідем. Ідем. Де ти там? Не бачу тебе. Ось ти моя дівчинка. Ну, дочекалась, називається. Так, не дуже-дуже не спіши. Хвилиночку, щоб я тебе бачила в полі зору. В полі зору. Друзі, всім доброго ранку. Неділя сьогодні. День чудовий. Ми, як завжди, з Дашкою гулять. На гостя чекаємо. Всі, хто хоче долучитися, долучайтесь. У нас зараз пролітає сніг. Вчора трохи тануло. Бачите, такий ось є сніжок зверху падає, знизу лід і зверху пролітає сніжок. Вітру немає. Сніжок такий йде тихий-тихий. Ну, тобто зима. Так. Чудова зима. Але скоро весна. Ми з Дашкою вийшли гуляти.
І понюхати нові запахи. Є у мене один глядач. Дякую вам за лайк, я вже побачила. Бажаю вам хорошого дня. Сьогодні я сказала, що зараз, поки будемо гуляти, гуляти з Дашкою, я хотіла би відповісти на запитання. Дуже багато було запитань по м, тому питанню, що най, найсамперед те, що завжди ми говоримо про політику, скрізь говорять про політику. І е, саме питання – це про борги. Скрізь ходить, що ось будуть наші діти, і ось будуть наші внуки і правнуки віддавати борги. Отут хочу зразу розбити всі ці міфи. В дев'яностих роках мені було чуть більше за двадцять, дитина росла, Ес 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 Ер рушився, і вагони з ковбасою, не дивлячись на те, що... Дашка, ти де? Зараз, зараз, за... Чому я тебе не бачу? Дашка, ось вона є. Я не бачу її в це, я так її бачу, друзі, а я не бачу її лише в камеру. Так от, е, були такі випадки, коли, не дивлячись на те, що магазини пустували, а ми узнавали, що вагон з ковбасою знайшли в лісі. І тоді ходили такі чутки, тоді ще інтернету не було, як, ну, мабуть, циганською почтою це передавалося. Ходили, а тоді м, Україна взяла перший кредит. Тоді Кравчук взяв перший кредит, мабуть, в ем ве еф. І ходили такі чутки, що будуть віддавати і наші діти, і правнуки, і це. Ну, і ті самі лякалочки, як землею, пам'ятаєте? Я хочу сказати, що для звичайного, звичайної людини нема нічого гірше, коли летять ракети з неба. А оці всі борги, оце все, оберніть, їжа, ага. Це все лякалочки е, тих політиканів, які хочуть, ми йдемо сюди, Дашка, які хочуть дойти до влади і, звичайно, як я казала, Коли слухаєте, то думайте. Обов'язково. Значить, з дев'яностих років уже цих уже набралися досить багато, мабуть. Ми дивимося на Грецію. Звичайні люди живуть звичайним життям. Іди сюди, Дашка, я до Дашки. Ні, вона в цю сторону не хоче, вона йде додому. Є один глядач, дякую вам за лайк. Дякую, що ви зі мною. І чат у мене працює. Я все так же чекаю на гостя. Приєднуйтеся, скажіть свою думку. Погода у нас отака. Суха, не холодна, мінус один градус. Вітру немає, сніг пролітає. Ну, під низом, бачите, лежить лід. Тобто асфальт вкритий снігою, той, який не посипаний в центрі і на... Так, кудись вушки навострила? Ні? <laughs> Молодчинка, давай. Ми погуляли, молоді. Ні, давай, це не значить, що вже давай знімати. А це значить, що ми заходимо. Зразу підставляє мені шийку, знімай. Знімай. Друзі, але відчувається, що весна уже ось-ось, як кажуть, на носі, наступає нам на п'ятки. Чому? Тому що коли йдеш, чути, як співають пташки. Тобто уже просинається природа. Дар'я, ти де? Дашка, тобто, тобто Дашка. Так, пішли, сонечко. Пішли, сонечко, сюди. Ідеш? Бачу лайк, дякую вам за лайк. Чекаю ем, на гостя. У мене така трансляція, де я чекаю на гостя. Тобто спільна трансляція.
Ялинка уже не сяє від прикрас. Вже скоро весна. Хтось погриз нашу шишку. Так, мабуть, наші котики гралися. Це зараз розвага для котів, всі яких не прогнали наші собаки. Тобто, це, тобто лише для наших котів. Прилітає такий гарненький сніжок. Дашка завжди рядом. І ще одне питання було по поводу лампочок. Пішов ажіотаж на лампочки. Вчора один клієнт приїжджав і розповідає, каже, в А Т Б всі лампочки розібрали, в Варусі вони трохи дорожчі. Коштували, він навіть каже, десь двадцять чим-то гривень. О, і купляють лампочки, потім е, міняють їх на цю є-лампочку, тобто на лед лампочку. Ми вирішили такого не робити. Нехай кому потрібні ці лампочки, нехай ті отримують. Тобто у нас дуже багато незахищених верств населення, пенсіонери, в яких досить мізерні пенсії. Вчора бачила, і не один раз бачу, так, ми в великих е, містах всі бачимо, е, як люди збирають кошти, хто на життя. Так, буває, хтось мені там підказує, буває і на випивку. Буває і таке. Ну, ми не знаємо, дуже багато аферистів на цьому фоні, але нехай буде, як кажуть, кожному своє, кесарю кесарева. Вірно? Чого заслужили, те й отримають. Тому я завжди, е, завжди даю таким людям. Вчора жіночка збирала на лікування, так сумно сидить і оцю, цей мішок виставила на показ. Дуже сумно.
Але допомагаємо це навіть по поводу того, що я вчора говорила про медичне страхування. Насправді починаю задумуватися, що непогана ідея, тому що дуже, дуже накладно і дуже дорого, якщо, наприклад, лікуватися в нормальних клініках, тобто там, де є умови. Тому що державні, мабуть, ніколи не будуть, мабуть, державні ніколи не навчать е, правильному і хорошому обслуговуванням своїх пацієнтів. Чому? Тому що їх, мабуть, там дуже багато, там велика нагрузка. От я не, одно, не один раз думала, із-за чого. У мене було, друзі, два глядача, але чомусь пішли, можливо, немає зв'язку. Хто зі мною, хто зі мною з'явиться, напишіть. Можливо, зв'язку немає. Зв'язок гуляє і дуже, дуже нестабільний. Можливо, світло виключили, і таке може бути, і зв'язку немає. Показую вам зараз е, мій басейн снігу. Де... О, є, є, є. Связь є. Дякую, Абрам, дякую. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що відповіли. Зв'язок, кажете, непоганий. Е, ну, я не знаю, поганий чи непоганий, напишіть. Ну, зв'язок є. Зараз я вам показую, який чудовий сніг. Бачите? Чудовий. І е, тоді е, позавчора ми з вами дивилися, було п'ять сантиметрів снігу. Зараз лежить сніжок, тільки цей, що нападав сьогодні зранку, це буквально десь сантиметр. Так, десь сантиметр снігу, і ще раз прогребу, подивлюся ближче. Так, десь сантиметр снігу. Е, той сніг, що лежав, скажімо, вчорашній, позавчорашній, так, він ось розтанув, уже став такими льодян. Так, е, так, Абрам, я прочитала, е, ответить мимоходом не можна, е, неможливо так. Е, ну, я би не сказала, що це сложні питання. Е, вони не сложні, вони просто життєві. Я зараз показую вам на оцих п'ять сантиметрів, ось, п'ять сантиметрів снігу, вони е, стали у нас льодом. Вони вже такий рихлий лід.
Басейн стоїть. Радость для дітей. Бачите? Радость для дітей. Ой, сосулька. Нікіта тільки приходить, зразу її відриває. Там є ще одна для нього. Я колись <laughs> я е, не раз згадую це до того питання, що і ми такими були. Я згадую, як я ходила і зі стріхи у діда завжди дивилася, з цих водосточок звисають, особливо навесні, так, десь лютий місяць, так, де, коли то, то розтане, то замерзло, то розтало, то замерзло. І е, були такі величезні оці сосульки, бурульки на них ще кажуть. Вони були півметрові. Мені дуже подобалося її зривати, і обов'язково треба було, звичайно, попробувати, яка вона на смак, спробувати. А коли ти її скуштував і відчув, що вона, ну, ніяка насправді, це тобі і не карамелька, це тобі, а, а так ніби кажеться, ніби така цікава, ніби карамелька. Ну, так само в нас онук також спробував її, зрозумів, що воно нікудишнє. То якщо розповідаєш, то ні, не вірить. Треба ж потрогати. Так, друзі, я дякую вам, що ви зі мною. Дякую за ваші лайки, дякую за ваші коментарі. Напишіть, яка погода у вас. Зараз ми ще підійдемо. Смородина. Перчик, той, що ми посіяли другого лютого, стоїть в міні-тепличці, в міні-парничку, прокльовується помаленьку. І покажу вам, дуже мені подобається залишати. Так, бачимо, да? Чи не красота? Під снігом, з-під сніга зелена петрушка. І я ото виходжу іноді і щипаю на салат. Ще подобається, сьогодні теж Марія кинула таку чудову фотографію. Калина під снігом.
Така тиха, чудова у нас сьогодні погода. Вчора була чудова повна луна, я не встигла її сфотографувати, ну дуже красива така, повна-повна. Сьогодні, значить, уже місяць пішов на спад, тобто буде старий місяць. Ну, я не знаю, по, якщо хто знає по природі, по погоді, коли спадає місяць, як міняється природа, я цього якось не, ніколи не вникала, скажу російською, і е, не звертала на це увагу. Одне єдине, знаю, що якщо місяць, і я вам розповідала, якщо місяць зменшується, пішов на спад, то по грибам їх буде менше. А якщо місяць росте і молоденький, то їх буде більше. Це те, що я вам розповідала. Зараз я вам показую буруньки сплять. Ще сплять. О, камера сама настраюється. Бачу, що в мене один стоїть лайк, глядачів немає. Друзі, всім хорошого дня, чудового настрою. Відпочивайте, неділя, хто як, кому як подобається, кому активно, відпочивайте активно, кому пасивно, відпочивайте так, як вам подобається. Сьогодні неділя. День для себе. Всім хорошого дня. Хорошого дня, сонечки.